Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанію, і я хочу розказати вам сьогодні про можливості легалізації грошей в Європі, саме в Іспанії. Тому буде дуже цікаве відео, не перемикайтесь. З вами Китович Олексій, для тих, хто не знайом зі мною. Якщо відео буде корисним, обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь, бо попереду ще багато не менш корисних відео. Отже, точка А наших грошей – це Україна, точка Б наших грошей – це Іспанія. Зараз будемо думати і генерувати варіанти, як можна переправити гроші з України в Іспанію, і розкажу вам досвід, прикладний досвід наших клієнтів, мій особистий, і сподіваюся, що один із цих варіантів підійде і вам. Багато хто з вас знає про існуючі обмеження ем бе у, не можна переказати з України кошти на європейський рахунок саме в євро, да і в гривнях дуже важко це зробити. Є певні ліміти, вони дуже маленькі, але так, щоб велику суму, то майже неможливо. Є можливість оплачувати за навчання, за лікування. Якщо ви або одне, або інше хочете сплатити, то дійсно банк може направити такий переказ з попереднім узгодженням. Але якщо ви продали квартиру, машину або просто маєте гроші від якоїсь діяльності підприємницької в Україні, то просто так їх переслати в Європу не виходить. Гроші більше ніж десять тисяч євро на одну людину на руки через кордон без декларації, тобто до десяти можна, після десяти вже не можна, але декларувати дійсно ви їх не зобов'язані. А банки в Іспанії вимагають ну, дуже-дуже багато документів, в залежності від того, на якого менеджера ви попадете, але в цілому вони просять це а, два основних моменти: це звідки у вас гроші, ви маєте пояснити, де ви їх заробили, або щось продали, або від діяльності ФОП, або подарував вам хтось, можливо, ці гроші, тобто вам треба це пояснити. І друге, це як вони потрапили в Європу, тобто як їх шлях взагалі був з України до Європи, повністю можуть питати все від початку до самого кінця, навіть те, як ви ці гроші обмінювали в Україні з гривні на євро, теж можуть у вас запитати. І от в цьому відео буду розказувати всі, давати відповіді на ці питання. У зв'язку з тим, що Європа бореться з відмиванням грошей, щоб люди сюди не заводили чорні гроші, якісь неоподатковані гроші, то всі ці перевірки дійсно достатньо ретельні, в залежності від менеджера, на якого ти потрапиш, але все рівно банківська система підточена так, що вам все рівно доведеться в якийсь момент надавати ці відповіді. Можливо, не спочатку вашої співпраці з банкіром, а трошки пізніше, коли ви захочете купити за ці гроші, наприклад, об'єкт нерухомості в новобудові в Іспанії, то ви можете проходити повторний комплайнс, повторну перевірку, те, що вас перевірив банк і дозволив вам ці гроші покласти, Це ще одне. А друге, що у вас буде питати забудовник все те, про що не запитав банк. Важливо врахувати і по можливості користуватись варіантом номер один. Це максимально прозорий, він найскладніший, але офіційний варіант. В даному випадку ми, наприклад, продаємо квартиру в Україні. Далі ми маємо переконвертувати ці гроші в євро, купити за гривню євро. А також є певні обмеження ен бе у, і це треба робити поступово в рамках українського законодавства і можливості, які є. Тут вже, ви вже можете поспілкуватись з вашим ріелтором в Україні, вони вам вдосталь розкажуть варіантів, як це можна зробити. Ну, до прикладу, знаєш, що там в Ощадбанк, наприклад, можна завести гроші і потім їх обналювати там за рахунок своїх родичів або близьких. От такі всякі схеми існують, вони легальні, але ви просто маєте дізнаватись, да, про ці схеми. А далі перший варіант – це коли ви офіційно продали, обміняли з а, гривні на євро в межах лімітів. Далі ви ці євро поклали або на рахунок і перерахували на свій іспанський банк. Це те, що як вони очікують. Ну, звісно, перерахувати ми не можемо, тому ви ці обміняні євро берете з собою е, наліком, да, і везете на кордон. На кордоні ви маєте показати теж, звідки ви взяли ці гроші, як ви їх обміняли на євро, вас теж будуть просити. І от тут же можна позвонити в прикордонну службу і запитати, що ще на сьогоднішній день а, питають прикордонники а, в Україні а, і митники безпосередньо, а коли ви будете вести ці гроші. Ви маєте їх задекларувати, що ви їх вивозите з українського кордону. Далі ви те ж саме робите на польському кордоні, це є дуже важливим. Ви ті ж самі гроші декларуєте на польському кордоні. Далі ви перетинаєте польський кордон, в кожній новій країні ви маєте декларувати ці гроші. Тобто, якщо ви їдете через Німеччину, Францію, там інші країни, в кожній новій країні ви маєте їх декларувати, якщо у вас на одну особу в руках більше, ніж десять тисяч. Важливо, якщо в ваших руках двадцять тисяч, поруч з вами сидить ваша там донька чи а, дружина, і ви кажете, так це ж ми на кожного по десять, ні, так не працює. Тобто має бути у кожного в руках. І це важливо, бо вже були випадки, коли у людей із-за цього були великі проблеми. Гроші можуть забирати, потім буде багато розборок різних, воно просто нікому не потрібно. Далі, коли ви приїжджаєте в Іспанію, ви так само декларуєте ці гроші, і вже з декларацією і з довідками про походження цих грошей, а саме треба перекласти, переклад потрібен договору купівлі-продажу, в якому буде зазначено, що ви в такому-то еквіваленті, там гривневому, продали квартиру, показуєте, що ви ці гроші обміняли, теж має бути переклад, і декларація, як ви сюди привезли. Тобто, в принципі, на два питання ви відповідаєте.
Це перший варіант, він максимально такий складний, але його можна трошки спростити за рахунок певних хитрощів, зараз їх розкажу вам. Але отак саме це ідеально. Якщо ви так можете зробити, це максимально ідеальний варіант. Є як його спрощувати, давайте послухаємо перше спрощення, але воно трошки ризикове, але все ж таки можна так робити, і це теж буде непогано. Можна оминути український кордон. В такому випадку ви полегшите собі життя, бо саме на українському кордоні задають ну, дуже багато питань, і вас можуть і завернути, і ви з першого разу можете ці гроші не провести. Тому а, дуже багато хто просто не говорить на українському кордоні, що везе гроші. Це, звісно, теж ризик, що будуть питання і проблеми, але багато хто так робить і декларує їх уже на польському кордоні. Тоді ніхто вас не питає, як ви ці гроші обмінювали і так далі, і так далі. Ви просто все пророблюєте те, що я розказував, і е, просто спрощуєте себе, е, собі трошки життя. Звісно, в майбутньому ці питання можуть виникнути, як я вже казав, при покупці нерухомості, тому краще рухати, звісно, максимально а, першим варіантом, якщо є така змога. Ми можемо ще спростити а, рух наших грошей. Ви продали квартиру, ви обміняли гроші на євро, або ви можете ці євро купувати в межах дозволених лімітів на українських банках. Таких я можу назвати як мінімум чотири, які я знаю особисто. І ліміти наступні. В межах п'ятдесяти тисяч гривень ви можете обміняти кошти з гривні на євро, і в межах ста тисяч гривень ви можете переказати на свій європейський рахунок. Отже, що ми робимо? Якщо у нас гривня, ми її кладемо на різні картки в ті банки, там, де можливо це обмінювати, і е, кладемо з розрахунком того, що ми їх будемо кожного місяця конвертувати в євро і перераховувати на свій іспанський рахунок е, поступово, потрошки, показуючи, знову ж таки, легальний шлях, бо це можна, це можливо, ви переказуєте свої гроші з продажу квартири. Якщо вас в іспанському банку щось запитають, ви завжди зможете показати підтвердження, звідки ці гроші взялись, і це ключове. А як вони рухаються, тут і так все видно, прозоро, це з вашого рахунку особистого на ваш особистий рахунок в євро в іншій країні ви їх перераховуєте. Ще раз логіка. Обміняли п'ятдесят тисяч гривень на євро, і там вийде, наприклад, тисяча євро, ви її переказуєте на свою ж карточку єврову в країну, наприклад, в Іспанію. Ну або це може бути якийсь інший проміжний банк, типу Wise або польські банки, тобто це теж працює. Ви можете переказувати насправді більше, ніж тисячу, але тоді вам треба обміняти ці гроші і покласти їх вже в євро на ваші єврові картки в українських банках. Якщо ліміт на переказ сто тисяч, то ви можете дві тисячі вже євро переказувати, якщо ці гроші у вас акумулювалися саме в євро. І якщо це чотири банки, це вже вісім тисяч. Якщо знайти там два-три ще більше банків, то це може бути десять-п'ятнадцять тисяч євро на місяць ви можете офіційно переказувати зі своєї картки на свою європейську, користуйтесь. Наступний варіант, який теж у нас є, він ще трошки спрощує життя. А якщо ви все ж таки не хочете грати з українськими банками, чекати там невідомо який курс буде, ви все ж таки обміняли ці гроші, по можливості зробіть це офіційно в обміннику, а там, де вам дадуть квитанцію, да, щоб ви могли потім її показати, перекласти, якщо потрібно, на іспанську мову чи англійську. І далі ми робимо наступне. Ми можемо ці гроші переставити, да, тобто переставити через такі спеціальні обмінники, коли ви віддаєте десь в Києві там в обмінник гроші, а вам їх переставляють, наприклад, в Польщу. Тобто ви їх в Польщі забираєте. Є люди, які допомагають з такими операціями, якщо потрібно, то звертайтесь. В рамках тих звернень, які були у мене там на особистих консультаціях, я ділюсь такими перевіреними контактами, ну або пошукайте своїх людей, хто вам допоможе це зробити. І а, таким чином ви оминаєте кордон, але ви забираєте ці гроші вже конкретній країні, і вам залишається а, закрите питання декларування а, цих грошей на кордоні. Наприклад, в Іспанії ви можете подати декларацію ес один, вона робиться онлайн, тобто ви можете сказати, що я по десять тисяч возив через кордон, збирав, і зараз ось декларацію ес один подаю, бо в мене там назбиралось багато грошей, і кладу їх в банк. Або ви можете поїхати так само на митницю і там задекларувати. Наприклад, в порти, є в портах такі служби, де ви можете задекларувати, там, я знаю, в Валенсії є в порту, в Торрев'єхі є, і таким теж користуються. Тобто ви декларуєте ці гроші, ви показуєте їх, їх перераховують, а потім вже везете в банк, попередньо узгодивши з банкіром, що ви таку суму їм привезете. А, тобто можна оминати кордон, але будьте готові, що все рівно ці питання вам треба буде якось придумувати і закривати. А розказувати в банку, що я по десять тисяч перевозив і багато разів, це вже історія не працює в Іспанії, тобто її вже лавочку прикрили і банки більш вибагливі. Можливо, вам повезе, але здебільшого така історія вже не прокатує. А далі, які ще є варіанти у нас спрощення? Ми можемо не користуватись взагалі іспанськими банками, а робити перекази, наприклад, на польські банки, відкрити там, і в Польщі в банках не задають питання про перетин кордону, бо вони знають, що можна по десять тисяч тягати, бо всі так роблять. Тому в Польщі вам просто скажуть: окей, принось гроші, покажи їх походження. Звісно, ви ці гроші можете в Польщі зібрати, переказати на свій іспанський банк, і банк у вас іспанський прийме, але рано чи пізно може виникнути все ж таки питання, як ці гроші перетинали кордон. Тому тримайте в голові цей момент і намагайтесь завжди про це думати і закривати ці питання заздалегідь.
А далі, які у нас ще є варіанти цікаві, і на цьому, мабуть, варіанті я хотів би вам теж заакцентувати увагу, бо він на сьогоднішній день, на мій погляд, найцікавіший і найдешевший, бо якщо ми говоримо про ці всі перестановки, да, і так далі, то там беруть відсоток за таку операцію, і він немалий, він може бути там в межах двох-п'яти відсотків, розумієте, і це ускладнює вам, ну, процес транспортування, здорожчує, точніше, не ускладнює, здорожчує. Він спрощує, але стає дорожчим. А от варіант, як це можна зробити достатньо дешево і е, легально, що ключове, е, ви можете обмінювати гривню, або навіть якщо у вас є криптовалюта, ви можете обмінювати їх в рамках застосунку Trasti Plus, ви можете обмінювати ці гроші на євро на вашому європейському рахунку. Тобто вам надається європейський айбан, що є ключовим, да, в цій всій операції. Далі ви можете до п'ятдесяти тисяч євро на місяць обмінювати з крипти або з євро, і ці гроші ви можете переказувати вже на свій рахунок. Що цікаве, що в такому випадку вони беруть комісію всього нуль цілих п'ять десятих відсотка за таку транзакцію. Дуже швидко все робиться, реєстрація там в застосунку буквально за дві хвилини. Тобто за дві хвилини ви вже можете мати такий рахунок, і воно не прив'язується до якоїсь конкретної країни. Тобто ви можете і в Францію, і в Німеччину, і в Естонію, і в Іспанію, куди хочете відправляти ці гроші. Ви можете а, через певний застосунок зробити собі, додати в гаманець цю карточку Apple Pay, наприклад, і ходити пікати а, в магазинах. Гроші ваші будуть конвертуватись, наприклад, там, з крипти, або а, якщо ви з гривні обміняли там в євро, і списуватись буде в євро по хорошому адекватному курсу. А кому цікава така історія, залишаю тут в описі теж застосунок цей Trasti Plus, можете спробувати зареєструватись і користуватись їм. Ну і також у нас є партнери, да, які в цілому допомагають там під ключ зробити такі перекази. Це достатньо затратний варіант, тобто це від трьох з половиною відсотків коштує, тобто вам допомагають з України ці гроші транспортувати через Європейський банк в Іспанію. У мене є окреме відео на цю тему, теж можна подивитись. Кому потрібно, теж звертайтеся особисті, я підкажу за ці варіанти. А, так, давайте тоді підсумовуємо, да, все, що я тут тільки що наговорив. У нас виходить, що важливий момент, який ми постійно тримаємо в увазі, звідки ми взяли гроші, походження їх і як ми їх привезли. Ми можемо легалізувати як з України, але довше, з більшими витратами, так ми можемо спрощувати це за рахунок відкриття європейських різних банків і акумулювати гроші там, не обов'язково там в Іспанії. Да? Тобто ви можете навіть з інших рахунків, там з польських, оплачувати за ту ж саму нерухомість. Головне, що гроші ви переправили там з України в Європу. А далі не забувайте, що десять тисяч ліміт. Якщо в Іспанії кладете ці гроші, то обов'язково декларація ес один, да, потрібна вам, що ви ці гроші привезли, бо без неї вас їх просто можуть не прийняти. І навіть якщо ви по вулиці пересуваєтесь більше ніж десять тисяч, то у вас можуть виникнути проблеми. Ну і якщо ви не хочете взагалі з цим возитись всім, то є перевірені партнери, люди, які можуть вам розказати, підсвітити варіанти можливі транспортування ваших грошей з України в європейські банки. Також це вже в особисті пишіть, і я вам скину окреме відео, подивитись і посилання на цих людей. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, то буду вдячний за ваші коментарі і лайки. І до зустрічі на нових, не менш корисних і цікавих відео. Пока-пока.